Цю квартиру ви вже бачили, але тепер вона підготовлена, все сміття винесли, вона готова вас зустрічати. Розкажу, що було зроблено в квартирі. Перше і найголовне, це було зроблено перепланування. Було ось так, стало так. Наступне: відшпакльовані всі стіни, зроблена чорнова розводка електрики та сантехніки. Тепер безпосередньо до планування. Кухня у нас планується за стрільцем, зоною відпочинку та зоною для прийому їжі. При вході зліва у нас зручно розташувався гостьовий санвузол, де ми можемо зайти одразу помити руки. Також у ньому вся розводка по водній комунікації. Як ви бачите, прошумлені стояки, все зроблено якісно для себе. З іншої сторони, у нас місце для пральної машини та сушарки. Вхід у господарський санвузол у нас через коридор, який відіграє додаткову функцію шумоізоляції між кухнею та спальнею. Також тут можна облаштувати додаткові місця зберігання, що достатньо важливо. Тепер безпосередньо до самої ванни. Ванну ви можете зробити як душову кабіну, так і безпосередньо саму е, ванну. У нас тут встановлено місця для бойлера, місце під два умивальника, так як ви бачите, вже встановлена інсталяція. Тепер з цього ж коридору у нас вихід в першу спальню. Так, ми бачимо вид, який в цій спальні. Тут у нас можна облаштувати робочу зону. Ще раз показую вам вид. Тепер переходимо безпосередньо до господарської спальні. Як ви бачите, вона не маленька. Тут так само на балконі можна облаштувати робоче місце. Але це не єдина фішка цієї спальні, тому що з цієї спальні є вихід в кабінет. Кому цікава ця квартира, пишіть, дзвоніть. Вся інформація по ній і ціна в описі.